Привіт, друзі! Як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав: хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає. Ті, хто збирає з Ісусом, це живі діти Божі. Вони мають силу зв'язати дьявола і забрати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка і пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Наша сила у Святому Дусі, тому разом із Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі. Мертві не мають сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто дьявола. Вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зцілити когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова Ісуса Христа. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм, хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас, ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно. Як це? Що ж тобі потрібно, Ісусе? Ісус прийшов, щоби кожен віруючий у Нього був хрещений Духом Святим, ходив у Святому Дусі і жив у Святому Дусі. Він вилив Духа Святого на свою церкву, щоб ми стали святими. Якщо у вас Дух Святий, тоді ваше життя святе. Якщо життя не святе, значить у вас не Святий Дух. Коли є Дух, сила Божа, ми можемо наступати на всю силу ворога. Є сила зв'язати дьявола, і тоді ми успадкуємо порятунок. Багато людей плутають дари Святого Духа з Його присутності, але не подарунки дають спасіння, а реальна присутність Духа, завоювання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Чому в світі так багато віруючих і так багато гріха, зла та розпусти? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили, однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, треба мати добре дерево, щоби були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево пізнають по його плодам. Коли ми з Богом, наша мета – це